Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Shifeng 354. Це у нас ремінний трактор, одноциліндровий на 35 кінських сил. Отак він виглядає. І отакий у трактора чималенький передній мост. Реально здоровий, класний. І радіатор іде у трактора збоку. Ще по цьому трактору, що із більш-менш нового, лічильник мотогодин також є в наявності. Ззаді у нас вже йде широка шина 11,2 на 24 і по навіски, навіска кріпенька і вона на примусовій гідравліці. Окремий гідроциліндр є. Трактор надійний, трактор класний і трактор недорогий. 35 коней коштує 4650. Героїв Крут 15, місто Суми. Можна приїхати, протестувати і забрати. Чекаю в себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.